На зв'язку Руслан Кондратюк. Привіт усім. І зараз подивимося, що я прогнозував минулого тижня на значить, від 11 січня до 15 січня і що по факту вийшло. І зроблю такий прогноз з 18 до 22 січня по ринку Форекс. Я далі бачу фунт. Далі я бачу, що він буде от тут є сильна зона покупок, сильна зона покупок. Він повибивав тут стопи, і далі він буде коригуватися. От коригуватися десь до цієї зони. Тобто в нього є потенціал ходу до верху в районі 380 пунктів. Тобто по фунту далі пріоритет наверх. Наверх. Хіба якщо він буде далі так валитися, ну, мало, правда, мало ймовірно, що він так далі буде падати і падати. Це ще є в нього потенціал ходу 90 пунктів, і він вже точно з великою ймовірністю піде догори. Значить, по фунту пріоритет вверх. По євро-долару. По євро-долару я говорив, що тут якраз ціна була відіб'ється. Тут, а якщо проб'є в цю зону, то полетить догори, ось так ось тут, цю. В результаті він пробив вниз. Він пробив вниз. Тут стопи стояли, повибивав стопи, і в результаті що тут виходить? Він зараз накопичився. В результаті по євро-долару пріоритет бачу вниз, так як тут було пробиття. Тут він відкориговується, назбирує позицію, і я бачу його вниз. Вниз, вниз до ось цієї зони. Це є потенціал ходу 350 пунктів. Ну, він може за тиждень не дойти, але бачу його вниз. Пріоритет по євро-долару вниз. Далі, австралієць. Австралієць, я, значить, ось тут він був, якраз говорив, що може відкоригуватися сюди, і потенціал ходу ось сюди, до цієї цілі. В результаті він обвалився, відпрацював ціль і обвалився на 270 пунктів. Зараз він знаходиться в сильній зоні покупок, тому слід очікувати, що він буде відбиватися. Він може відкоригуватися на цьому тижні от десь до цієї зони на 150 пунктів. А може отак підійти сюди і далі ще піти вниз. Но він зараз в зоні покупок сильний. Мала би бути корекція, ось, тому на цьому тижні пріоритет на покупку.
Долар, канадський долар, значить, що він тут зробив? Він так і далі тут товчеться. Ось тут сильна зона продаж, він далі товчеться по тому, що відбулося. Таки особливо нічого не відбулося. Він так походив, відкоригувався до цієї зони. Значить, по долар, канадський долар, пріоритет донизу. Перша ціль тут, друга ціль ось в цьому районі. І так, тільки що я показав, що я прогнозував минулого тижня, а зараз подивимося по факту, що вийшло. Значить, по фунту я прогнозував, що, значить, отут ціна відіб'ється і піде до гори. В результаті вона пройшла 130 пунктів і потім обвалилася ще до тої зони, що я показував, зони покупок, ще обвалилася на 190 пунктів. Тобто той другий варіант, який я говорив, що мало ймовірний, він якраз збувся. Тобто можна сказати, що по фунту прогноз невірний. Далі по євро-долару. По євро-долару, значить, казав, що ціна відкоректувалася і піде донизу. В результаті вона пішла донизу, но не сюди, а пішла донизу, значить, на 150 пунктів, потім відбилася ось тут від цієї такої минулої зони покупок, що була в флеті, і підійшла до зони продаж. Тут сформувалася така об'ємна фігура технічного аналізу голова і плечі, тому можливий похід далі до гори. Тут ціна набрала позицію і прострельне, і от сюди піде. Потенціал ходу 325 пунктів. А можливо, це така, скажімо, на фоні того, що голову і плечі всі вже знають, і це може бути така розводка. Маркетмейкер знає це, що люди бачать, всі один і той самий графік, і він назбирав тут позиції і вальне вниз на продажу 345 пунктів. Тобто тут можна сказати 50 на 50 вдалося той прогноз, навіть менше можна сказати. По австралійцю, значить, тут я казав, що ціна піде до гори, вона в результаті пройшла 115 пунктів і далі обвалилася донизу. Тобто 40 на 40 вдалий прогноз, 60 невдалий. Ввалилася на 210 пунктів і дійшла майже до зони покупок 2008 року. Тобто ось тут ціна була саме раніше, це 2008 рік. Тобто є ймовірність того, що ціна відіб'ється.
І відіб'ється, і вона може відкоригуватися ось до цього рівня. Ось до цього рівня може відкоригуватися, тобто до 0,70. От звідси, от сюди може відкоригуватися, і, скажімо, це моє таке бачення. Далі по канадцю. Канадець звір хитрий, <laughs> і виходить, він все-таки тут назбирував, назбирував, назбирував і вистрільнув до гори. Тут прогноз не вдався. Що я скажу по канадцю? По канадцю далі потенціал вгору. І ось тут, і ось тут є по канадцю аж 2001 року зона продаж. Тобто саме раніше ціна ось тут була. Ось тут це є потенціал ходу. До 1, до 1, до 1, зараз скажу. До 1,60. На найближчий тиждень, що можна сказати, що ціна може отак сюди вернутися, тут покоригуватися, повідбуватись, назбирувати і далі йти до гори. На даний момент все. Якщо тобі сподобалось відео, став лайк, підписуйся на канал і от будемо так, скажімо, кожних вихідних себе критикувати. Я себе буду критикувати, ти будеш дивитися, що виходить по факту, що не виходить. І